Екзобіологія як наука, що вивчає можливість існування життя поза межами Землі, має цікаву історію виникнення. Термін екзобіологія був вперше використаний у 1959 році американським астрофізиком Джошуа Ледербергом. Проте сама ідея пошуку життя на інших планетах супроводжує людство вже століттями. Перші спроби вивчення можливості існування життя поза Землею були пов'язані зі спостереженнями за планетами нашої сонячної системи. З появою космічних телескопів і міжпланетних місій науковці отримали можливість досліджувати інші планети та їхні умови для існування життя. Завдяки розвитку технологій та збільшенню кількості відкритих екзопланет, інтерес до екзобіології значно зрос. Сучасні дослідження в цій галузі включають пошук біомаркерів, аналіз хімічного складу атмосфер планет та розробку методів виявлення життя на інших світах. Цікаво, що історія екзобіології тісно пов'язана з розвитком космічних досліджень та пошуком відповідей на питання про походження та розповсюдження життя в космосі. Ця наука відкриває перед нами безмежні можливості для розуміння нашого місця во Всесвіті та пошуку відповідей на одне з найбільш загадкових питань – чи є життя поза Землею. Основні принципи екзобіології полягають у вивченні умов, які можуть сприяти існуванню життя на інших планетах. Одним з ключових принципів є пошук біомаркерів, хімічних речовин або процесів, які є показниками можливого живого організму. Наприклад, на Землі кисень у атмосфері є біомаркером, оскільки його присутність пов'язана з живими організмами. Ідентифікація подібних біомаркерів на інших планетах може свідчити про наявність життя. Ще одним принципом є аналіз хімічного складу атмосфери планети. Деякі хімічні елементи, такі як вуглець, водень та кисень, є ключовими для життя на Землі. Тому виявлення їх у атмосфері іншої планети може свідчити про можливість існування живих організмів. Крім того, екзобіологи вивчають умови, які можуть бути сприятливими для життя, такі як наявність води, оптимальна температура та наявність енергії для живлення. Ці принципи допомагають визначити потенційні місця для пошуку життя на інших планетах. Цікавим фактом є те, що екзобіологи також досліджують можливі форми життя, які можуть відрізнятися від тих, що ми звикли бачити на Землі. Наприклад, на планетах з високим тиском або температурою можуть існувати організми, які адаптувалися до таких умов. Також важливим принципом є розробка нових технологій для виявлення життя на інших планетах. Наприклад, використання космічних телескопів, спектрометрів та роботів для дослідження поверхні планет.
Ці технології дозволяють екзобіологам отримувати дані про можливе життя на інших світах. Усі ці принципи допомагають екзобіологам розширити наше розуміння можливості існування життя поза Землею та відкривають нові горизонти для науки та досліджень у цій захоплюючій галузі. Методи пошуку життя на інших планетах. Пошук життя на інших планетах – це складний та захоплюючий процес, який вимагає використання різноманітних методів та технологій. Ось деякі з найбільш ефективних методів, які використовують екзобіологи у своїх дослідженнях. Одним з ключових методів є вивчення атмосфери планети. Аналіз хімічного складу атмосфери може розкрити наявність біомаркерів, таких як кисень, метан або інші речовини, які можуть свідчити про можливе життя. Використання спектрометрів та інших приладів дозволяє екзобіологам аналізувати світло, яке проходить через атмосферу планети, та виявляти характеристики хімічних елементів. Ще одним методом є пошук екзолітосфер, шару газів, що оточує планету. Виявлення певних газів у екзолітосфері може свідчити про можливе існування життя. Крім того, екзобіологи вивчають геологічні ознаки на поверхні планети, такі як вулкани, річки або океани. Ці ознаки можуть свідчити про минуле або поточне існування води та інших умов, сприятливих для життя. Дослідження кристалів та мінералів на поверхні планети також може дати важливу інформацію про можливе життя. Наприклад, на Землі деякі мікроорганізми можуть залишати сліди у вигляді мікроскопічних кристалів, які можна виявити за допомогою спеціальних аналітичних методів. Також важливим методом є вивчення магнітного поля планети. Наявність магнітного поля може захищати планету від шкідливих космічних випромінювань та сприяти утворенню умов для життя. Деякі організми на Землі використовують магнітне поле для навігації та орієнтації, тому виявлення магнітного поля на інших планетах може бути важливим показником можливого життя. Нарешті, одним з найінноваційніших методів є використання штучних інтелектуальних систем для аналізу великих обсягів даних, отриманих від космічних телескопів та інших приладів. Ці системи можуть виявляти закономірності та шаблони, які вказують на можливе життя на інших планетах. Використання штучного інтелекту дозволяє ефективно аналізувати складні дані та виявляти потенційні ознаки життя. Усі ці методи допомагають екзобіологам розширити наше розуміння можливості існування життя поза Землею та відкривають нові перспективи для досліджень у цій захоплюючій галузі. Потенційні місця для знаходження життя. Одним з потенційних місць для знаходження життя на інших планетах є екзопланети, які знаходяться у зоні життєспроможності навколо їхніх зірок.
Ця зона визначається як діапазон відстаней від зірки, де умови можуть бути сприятливими для існування рідкої води на поверхні планети. Наприклад, екзопланета Трапіст-1, яка знаходиться в зоні життєспроможності своєї зірки, вважається однією з потенційних кандидатів для пошуку життя. Іншим потенційним місцем є місяці газових гігантів, таких як Європа, місяць Юпітера. Європа має під поверхнею океан води, який може бути середовищем для розвитку мікробного життя. Дослідження показали, що під льодовою корою Європи можуть існувати умови, сприятливі для життя. Іншим цікавим місцем є екзомісяці, які обертаються навколо гігантських газових планет. Наприклад, місяць Титан, який обертається навколо Сатурна, має атмосферу та різноманітні геологічні форми, що можуть свідчити про можливе існування життя. Також варто звернути увагу на екзопланети, які мають супутники, оскільки це може створювати додаткові умови для існування життя. Наприклад, супутник екзопланети Кеплер-22b може мати власну атмосферу та воду, що робить його цікавим об'єктом для пошуку життя. Крім того, астрономи також досліджують міжзоряні об'єкти, такі як міжзоряні астероїди та комети, як потенційні місця для пошуку життя. Деякі дослідження вказують на можливість перенесення мікробів через космос на таких об'єктах, що відкриває можливість для появи життя на інших планетах. Усі ці потенційні місця відкривають нові горизонти для екзобіології та стимулюють нас розширювати наше розуміння можливості існування життя поза Землею. Хімічні елементи грають важливу роль у можливості існування життя на інших планетах. На Землі вода, вуглець, кисень та інші хімічні елементи є ключовими для життя. Вода, наприклад, є необхідною для біологічних процесів та розвитку живих організмів. Вуглець є основним будівельним матеріалом для органічних сполук, які складають живі організми. Кисень необхідний для дихання та окислення органічних сполук. Умови для існування життя також включають оптимальну температуру та наявність енергії для живлення. Наприклад, на планетах з водяною атмосферою та оптимальною температурою можуть існувати умови для розвитку життя. Ці хімічні елементи та умови створюють основу для можливого життя на інших планетах. Цікавим фактом є те, що деякі організми на Землі можуть виживати в екстремальних умовах, таких як високі температури, високий тиск або радіація. Це вказує на потенційну різноманітність форм життя, які можуть існувати на інших планетах. Дослідження хімічних елементів та умов для існування життя допомагають екзобіологам визначити потенційні місця для пошуку життя в космосі та розширюють наше розуміння можливості існування живих організмів поза Землею. Потенційні форми життя на інших планетах.
Пошук життя поза Землею відкриває перед науковцями можливість розглядати різноманітні форми життя, які можуть відрізнятися від тих, що ми звикли бачити на нашій планеті. Однією з потенційних форм життя є екзотермофіли – організми, які можуть існувати в умовах високих температур. На Землі такі організми виявлені в гарячих джерелах, вулканічних кратерах та глибоких морських вулканах. Їхні адаптації до екстремальних умов можуть вказувати на можливість існування подібних організмів на інших планетах. Іншою цікавою формою життя є хіміолітотрофи – організми, які отримують енергію з хімічних реакцій, а не від світла. Такі організми можуть існувати в умовах відсутності сонячного світла, наприклад, у глибоких морських рифах або під льодовими кригами. Дослідження мікробів, які живуть у глибинах Землі, показують, що такі організми можуть бути адаптовані до екстремальних умов та відсутності доступу до світла. Крім того, науковці розглядають можливість існування екзофітів, рослин, які можуть розвиватися на поверхні інших планет. Такі рослини можуть адаптуватися до різних умов, включаючи високі температури, радіацію або відсутність води. Деякі дослідження вказують на можливість існування рослин на планетах зі схожими умовами до Землі. Нарешті, однією з найцікавіших форм життя є екзоінтелект – розумні форми життя, які можуть мати розвинену свідомість та технології. Хоча пошуки екзоінтелекту є складним завданням, науковці продовжують досліджувати можливість існування розумних істот на інших планетах. Усі ці потенційні форми життя відкривають нові перспективи для науки та досліджень у галузі екзобіології та стимулюють нас розширювати наше розуміння можливості існування життя поза Землею. Виявлення життя поза Землею може мати значний вплив на наше розуміння космосу та місця людини в ньому. Перш за все, це відкриє нові можливості для науки та досліджень. Вивчення інших форм життя допоможе розширити наше уявлення про те, як може виглядати життя в умовах, відмінних від Землі. Крім того, виявлення життя на інших планетах може відкрити нові технології та методи для пошуку та вивчення космосу. Наприклад, розробка нових інструментів для дослідження може допомогти в пошуку життя на інших планетах. Також виявлення життя поза Землею може мати великий вплив на суспільство та культуру. Це може змінити наше уявлення про місце людини в космосі та відкрити нові можливості для міжнародного співробітництва та діалогу. Нарешті, виявлення життя на інших планетах може відкрити нові горизонти для людства та стимулювати нас до подальших досліджень та відкриттів у галузі космічних наук.
Усі ці наслідки виявлення життя поза Землею можуть мати велике значення для нашого розвитку як цивілізації та допомогти нам краще зрозуміти та оцінити наше місце в космосі. Екзобіологія є захоплюючою галуззю науки, яка постійно розвивається. Однією з перспектив розвитку є пошук нових технологій для виявлення життя на інших планетах. Розвиток космічних технологій дозволить нам досліджувати віддалені планети та місця у космосі. Крім того, розширення міжнародного співробітництва у галузі екзобіології відкриє нові можливості для спільних досліджень та відкриттів. Інноваційні методи та технології, такі як штучний інтелект та квантові обчислення, можуть значно полегшити пошук життя в космосі. Захоплюючі відкриття та дослідження у галузі екзобіології відкривають нові перспективи для науки та допомагають нам краще зрозуміти та оцінити можливість існування життя поза Землею.